Це речник Східного угруповання військ. Пане Сергій, доброго вечора, слава Україні.
Героям слава, добрий вечір.
Дуже багато різної інформації від міжнародних е, спостерігачів, міжнародних експертів про те, що відбувається, почався, не почався контрнаступ, що відбувається на східному напрямку. Від вас хочемо почути інформацію достовірну, що зараз, е, в чиїх руках ініціатива, про які зіткнення зараз варто говорити.
Ну, ми неодноразово наголошували, що якийсь там розрекламований контрнаступ саме на нашій ділянці не відбувається. В рамках багатомісячної успішної оборонної операції, в ході якої ми, по суті, знищили ударне угруповання противника, яке складалося в першу чергу з терористичної організації Вагнера. Ми, користуючись в тому числі втратами ворога, користуючись тим, що він проводить ротаційні заходи, наносимо по ньому контр... в рамках нашої оборонної операції, наносимо контрудари там, де ми можемо. Так само ми проводили штурмові дії цього, цю добу. На різних ділянках північно-південного флангу вдалося просунутися на відстань до тисячі шестисот метрів. Просування відбувається за всіма правилами військової науки, в ні в якому разі не повторюючи цей негідний там якийсь прикладу, напевно, що досвід Вагнера, який просто закидували ми з всіма відповідними заходами ураження ворога. Ворог чинить опір, намагається вразити вогнем наші підрозділи. За цю добу триста сорок два рази на Бахмутському напрямку він бив по нам ствольною реактивною артилерією, шість авіанальотів здійснив. Загалом там відбулося десять боєзіткнень, в ході яких ми знищили сто двадцять окупантів, сто вісімдесят чотири поранили, одного взяли в полон. Також знищили п'ять танків, Б Т Р, бойову машину десанту, гармату і станцію радіоелектронної боротьби, два безпілотних апарати «Орлан десять» і станцію опто-, оптоволоконної розвідки. Тому і дев'ять польових складів з боєприпасами також це вже характерна ознака, що фактично щодоби знищується їхня логістика, знищуються польові склади з боєприпасами.
Пане Череватий, запитання з приводу, ну також часте запитання, яке ви часто чуєте і в нашому ефірі ми задавали, що відбувається з вагнерівцями, відійшли вони, не відійшли? Що вам відомо про ці замінування з боку Міністерства нападу Російської Федерації своїх же, здавалось би, союзників військових? І якщо справді вже можна говорити про те, що злочинна організація Вагнера не знаходиться в тій кількості на Бахмутському, зокрема, напрямку, як раніше, чи змінило це логіку бойових дій з боку е, окупантів?
Безсумнівно, воно змінило, начну з кінця, змінило логіку бойових дій, адже йде сама передислокація, змінилася сама тактика ведення дій, нема вже цих щоденних масових штурмів малими групами. Відтак я сьогодні сказав, що десять боєзіткнень, це ще відносно зросла амплітуда. На початку їхніх ротаційних заходів було по два-три боєзіткнення, ми казали, в той час, той же час, коли на піку е, боїв з Вагнером на цьому напрямку було там від тридцяти тридцяти п'яти до п'ятдесяти боєзіткнень.
Відтак, Вагнер, безумовно, не дивлячись на весь, на всю свою таку, знаєте, рекламу і на такий показ якоїсь там своєї значимості, як він назвав себе першою армією світу, здається, він назвав перед відходом. Це все був такий, знаєте, військово-польовий цирк насправді, тому що чітко ми бачили, і ми зробили прогноз біля двох місяців назад, що якщо збережеться така динаміка втрат, сто і більше летальних втрат за добу, і не відновиться шлях поповнення, який у них був з в'язниць, просто безлімітний, їх чекає протягом двох місяців крах і повний, повна, скажімо, майже втрата боєздатності. І от фактично за, за, за два тижні до цього терміну він терміново вивів свої підро-, почав виводити свої підрозділи, прикриваючись якимсь нібито дефіцитом снарядів і, і що йому потрібно відновлення. Відновлення, звичайно ж, потрібно і дуже суттєве, тому що нанесено суттєву шкоду і ним. А про дефіцит снарядів це була баєчка, ніякого не було дефіциту снарядів. Вони завжди переважали нас в кількості снарядів, і нам ми, ми виходили за рахунок того, що ми намагалися точніше вражати противника, максимально використовуючи радянську і західну зброю артилерійську, яка у нас є.